Привіт! Зараз ми з вами поговоримо про основну властивість дробу. І не дарма вона так називається, оскільки із дробами ви будете ще не один рік працювати та розв'язувати завдання із ними. Отож, в чому її суть? Давайте спершу розглянемо такий приклад. Уявіть компанію з 5 друзів, які вирішили замовити торт. І, звісно ж, попросили розрізати його на 5 шматочків, щоб кожному дісталася рівна частина. Проте, торт виявився досить великим, і один шматочок, навіть якщо це п'ята частина від цього торту, було їсти не дуже зручно. Тому кожен розрізав собі цей шматочок ще на 2. Тобто, таким чином вийшло, що торт розрізався на 10 рівних частин. Як ми сказали раніше, кожен мав з'їсти порівну, тобто кожен мав з'їсти 1/5 від всього торту. Але з іншого боку, якщо в нас було всього 10 частин в результаті розрізу додаткового, а кожен з'їв дві таких частинки, то можна також сказати, що кожна людина з'їла 2/10 торту. Тобто дві частинки з 10, на яких в результаті торт поділився. Але ж ці величини є одним і тим самим. Тобто доходимо до висновку, що 1/5 від всього торту – це те ж саме, що й 2/10. Аналогічну ситуацію ми б отримали, якщо б кожна людина свою 1/5 поділила не на два шматочки однакових, а на 3. Ну, тобто в результаті вийшло би всього 15 шматочків торту, і головне, що однакових, якщо, звісно, ніхто не схибив. І кожен з'їв по 3 таких шматочки. Тобто цей ланцюжок продовжується. 1/5 від всього торту – це те ж саме, що й 2/10, і те ж саме, що й 3/15. Ну і так далі можна продовжити 4/20. Ну і далі, гадаю, ви зможете це зробити самостійно, якщо захочете. Доходимо до дуже важливого висновку, що якщо ми візьмемо дріб та помножимо у ньому чисельник та знаменник на одне і те ж саме число, то в результаті в нас вийде дріб, який буде рівний даному. Тобто, якщо ми маємо 1/5 та множимо чисельник та знаменник на число 2, в результаті отримуємо дріб 2/10. Так само будуються і вище зазначені дроби. 3/15, 4/20, 5/25 і так далі. Тобто, якщо помножити на одне і те саме число, вийде дріб, який дорівнює даному. Крім цього, можна не тільки множити чисельник та знаменник на одне і те саме натуральне число.
Якщо ми маємо якийсь спільний дільник у чисельника та знаменника, тобто якесь число, на яке ділиться як верхня частина дробу, так і нижня, то можна поділити чисельник та знаменник на це число. При цьому дріб вийде такий самий за значенням. Візьмемо, до прикладу, дріб 4 десятих. Ми можемо помітити, що як чисельник, так і знаменник цього дробу мають спільний дільник 2, тобто одночасно діляться на 2. Отже, можна взяти четвірку поділити на 2 і десятку поділити на 2. В результаті вийде дріб 2 п'ятих. І виходить, що 4 десятих дорівнює 2 п'ятих. Тобто вони позначають одну і ту саму частину від чогось цілого. Ось ці два твердження про те, що можна поділити одночасно чисельник та знаменник, або ж помножити, і відображають основну властивість дробу. До зустрічі!